Цієї години ми поговоримо про реалії та можливості ветеранського бізнесу в Україні. І почнемо з історії військових, яким вдалося започаткувати власну справу. І першим до нашого ефіру приєднується Віталій Кучеренко. У 2017 році він звільнився з лав Збройних сил України та, ще будучи на війні, бачив, як багато замінованих територій. Тому власний бізнес вирішив присвятити саме гуманітарному розмінуванню. Детальніше про ідею створення фірми, про перспективи та проблеми поговоримо із паном Віталієм. Він приєднується до нашого ефіру. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Пане Віталію, раді бачити вас в нашому ефірі. Я знаю, що ви професійний військовий і все своє свідоме життя присвятили цій справі. Хочемо знати, чи важко було адаптуватися до цивільного життя і, в принципі, наскільки важливо військовим розпочати якусь справу свою власну, щоб втягнутися в це буденне цивільне життя?
Відверто кажучи, важко, важко адаптуватись після, ну, скажімо так, більшості життя, проведених в лавах Збройних сил. Тому що і відкриття бізнесу теж, скажімо так, дає певні труднощі для його утворення. Але ми адаптуємося під реалії, підлаштовуємося і, дякуючи і знайомим, і підтримки теж з боку Міністерства ветеранів, цей процес наразі пішов більш позитивно.
Справа така незвичайна – розмінування, гуманітарне розмінування території. Чому саме це? Тому що, я розумію, що будучи на війні, ви, власне, цим не займались, бо цим займаються спеціальні підрозділи. То чому ви вирішили власний бізнес присвятити цій новій для вас справі?
Ну, скажу так, що будучи <clears throat> військовим, я розумів масштаби цього проблемного питання, і вже як цивільний, як громадянин України, який живе на цій землі, який буде жити, і у которого діти є, внуки тут будуть жити, я хочу, щоб вся земля була безпечна в плані мінної безпеки.
Чи важко було розпочати? Розкажіть про те, як вдалося започаткувати фірму. Ви розпочали свою власну справу у 2020 році. З чого все починалося?
Ну, починалося, що мене привлекли як в якості експерта, військового експерта до написання законопроекту про внесення зміни до закону про протимінну діяльність в Україні. І якось так от потихеньку <laughs> мене все зацікавило, ну, мені стало цікаво, чи зможу я створити таку компанію, яка неурядового оператора протимінної діяльності, і принести користь суспільству, державі, собі.
Якось так.
А все ж таки, от з сторони бізнесу, чи писали ви якийсь грант, чи все власними силами, чи консультувалися з фахівцями, чи брали до себе в колектив вже якихось досвідчених бізнесменів? Як людині не з бізнесу почати власну справу?
Ну, по-перше, так, я консультувався дійсно зі спеціалістами дуже високого рівня. Створити саму по собі справу, ну, в країні у нас не важко, але щоб розвивати цей бізнес, так, потрібні дуже великі кошти. За допомогою, ну, своїх власних заощаджень, за допомогою своїх друзів, потихеньку, ну, цей бізнес почав розвиватись. Да, це дуже важко в плані відсутності фінансової підтримки там, з боку донорів, з боку держави, але от наразі Міністерство у справах ветеранів України розробило свою програму надання допомоги і підтримки ветеранському бізнесу. І через Український ветеранський фонд я отримав грант на закупівлю спеціалізованого обладнання. От, в складі моєї фірми так знаходяться колишні військовослужбовці, учасники бойових дій. І одне із пріоритетних завдань фірми – це є, до речі, соціалізація цих колишніх військовослужбовців в цивільне життя, в суспільство. І цими, как би, це ще із одних напрямків, крім гуманітарного розмінування, допомогти своїм братам по зброї.
Я знаю, що ваш колектив змінився з моменту повномасштабного вторгнення, бо багато колег пішли знову ж на фронт. Як зараз працює ваша фірма?
Так, дуже багато з моїх колег з початку повномасштабного вторгнення повернулись до лав Збройних сил України. Вони дуже високопідготовлені фахівці. Ми розуміємо, що в першу чергу це остановити цю навалу. Зараз ми потихенечку набираємо нових людей, ми їх навчаємо в нашому навчальному центрі підготовки гуманітарного розмінування. До речі, вже перша група підготовлена за наш власний кошт. І зараз ми намагаємося зайти безпосередньо в практичний процес гуманітарного розмінування. Да, ну, от завдяки гранту Українського ветеранського фонду, сподіваюся, це буде набагато легше зробити.
Пане Віталію, які території розміновували до 24 лютого і які області плануєте брати уже тепер, коли підготуєте своїх фахівців?
Ну, по-перше, підготовлений проект гуманітарного розмінування в Житомирській області, Малинській територіальній громаді, порядка 7 квадратних кілометрів. І зараз ведемо переговори з Миколаївською областю на проведення технічного обстеження. Саме так.
А до 24 лютого де працювали?
Ми працювали в Донецькій області, проводили нетехнічне обстеження, але ж, на жаль, повному, скажімо так, процесу, ну, нашому процесу завадило саме повномасштабне вторгнення в Україну.
Зрозуміло вас, пане Віталію. Дякуємо за ту роботу, яку робите. Сподіваємося, що скоро зможете приступити знову ж з новими фахівцями до виконання своїх обов'язків. Віталій Кучеренко, засновник фірми з розмінування, був з нами на прямому зв'язку.